Сьогодні у випуску «Час пік». Служба за контрактом на площі Театральній. Представники тридцять третьої окремої механізованої бригади провели агітаційні заходи в Ужгороді.
Наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді.
Горе-майданчик в обласному центрі Закарпаття. Мами скаржаться на стан ігрової зони.
Доски виламані, саморізи торчать. Ну, це абсолютно не про безпеку, не про дітей.
Згідно з результатами Д Н К вдалося встановити, що зниклий безвісти ще в грудні двадцять третього року житель Виноградова Онисько Євген Михайлович, дев'яносто першого року народження, загинув. Військовий помер під час виконання бойового завдання поблизу Роботинного. На жаль, встановити особу загиблого воїна вдалося лише кілька днів тому. Крім того, у Великобичківській громаді ще одна втрата. тридцятого липня цьогоріч під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині загинув житель селища Великий Бичків, солдат Лопатюк Роман Васильович, дев'яносто четвертого року народження. Вічна шана і пам'ять героям. На Закарпатті Ес Бе У викрила ділків, які виготовляли та збували амфетамін по всій країні. Зловмисники планували продавати наркотики у прифронтові регіони України. За даними слідства, організували наркобізнес жителі Мукачівського району.
Розподіливши між собою обов'язки, ділки виготовляли товар за власною рецептурою, напрацьовували клієнтську базу та збували товар оптом та вроздріб під замовлення. Підпільний бізнес зловмисники облаштували в складському приміщенні одного з населених пунктів Мукачівського району. Товар пересилали однією з мереж експрес-доставок під виглядом побутових речей. Правоохоронці задокументували факт збуту ділками одного і вісім кілограма амфетаміну, вартість якого за ціною чорного ринку становить майже півтора мільйона гривень. Співробітники спецслужби провели дванадцять санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та в їх транспортних засобах. Виявлено і вилучено ємності з хімічними речовинами та допоміжне знаряддя для виготовлення амфетаміну, платіжні картки тощо. Правоохоронці затримали організатора наркобізнесу та його спільників. Їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Зловмисників взято під варту без можливості внесення застави.
Дрони та обмундирування привезли військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади в Ужгород на площу Театральну. Підрозділ проводив агітаційні заходи для місцевих, аби залучити якомога більше людей до їхнього складу. Ігор, командир підрозділу, запевняє, технікою намагаються привернути більшу увагу.
Прибули сюди ми з метою рекрутингу, тобто залучати до служби в Збройних силах України Чоловіків призовного віку. У нас була рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Зараз підрозділ розширили до батальйону безпілотних систем. Тому, відповідно, на посади потрібні військовослужбовці. Ну, зокрема, оператори, пілоти. Дрони тут за різним призначенням. Є літакового типу призначення для розвідки і коригування, ударні, ну, так називаємо Баба-Яга, їх росіяни називають. Коптерного типу для розвідки предназначені, Матріс триста, Матріс тридцять Т.
Крім дронів, військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади привезли з собою одяг, який, за словами військових, видається кожному військовослужбовцю, який вступає до лав Збройних сил України.
Перед вами представлено класичне обмундирування, ну не класичне, а стандартне обмундирування бійця Збройних сил України, яке видається йому при поступанні на службу, видається двічі на рік, або при е, втраті, або пошкодженні. Бронежилет четвертого класу, власне, якщо говорити, вже бути конкретним, це плитоноска вважається, це не бронежилет. Е, клас захисту четвертий, матеріал кордура, е, плити сертифіковані, виробництво українське. Е, чим вирізняється, що можна, е, в залежності також від специфіки завдання, е, навішувати або знімати додатковий захист, такий як е, тактичний комір, напашник, бокові пластини з динамічним захистом і, знову ж таки, за рахунок планок моля і всяких додаткових прищіпочок можна собі коригувати повністю свою плитоноску під себе, під виконання бойового завдання.
Закарпаття – четверта область, куди приїхали військовослужбовці тридцять третьої окремої механізованої бригади. За словами капітана медичної служби Михайла Броницького, військові були вже у Львівській, Волинській та Рівненській областях.
Наше відрядження є по восьмьох областях Західної України. Ну і зараз ми безпосередньо декілька днів будемо знаходитися в Ужгороді. Наша мета – це популяризація Збройних сил України серед цивільного населення, серед молоді. Нам потрібні зараз на всі спеціальності, тому що кожна людина, як йде, він багато приходить, який він хоче, хоче, хоче йти безпосередньо на, ну, на якесь місце. Той хоче бути танкістом, той кулеметчиком, а той хоче бути на дронах. На дрони нам треба, тому що у нас зараз у нас була рота безпілотних апаратів, а зараз зробили батальйон.
Тож, якщо ви хочете долучитись до тридцять третьої окремої механізованої бригади, вам потрібно звернутися в центр рекрутингу. Там ви зможете обрати батальйон та професію. Агітаційний захід в Ужгороді триватиме до п'ятого серпня.
другого серпня разом з усім світом Закарпаття вшанувало пам'ять жертв нацистського геноциду ромів. Саме в ніч із другого на третє серпня сорок четвертого року в найбільшому концтаборі Аушвіц-Біркенау нацисти влаштували циганську ніч, знищивши близько трьох тисяч безневинних людей. Це один із численних жахливих злочинів проти людяності під час Другої світової війни. Пам'ять жертв Голокосту ромів вшанували і в Ужгороді. Представники влади ромської спільноти, зокрема і внутрішньопереміщені особи, громадських організацій та свідки тих страшних подій поклали квіти, запалені лампадки до меморіального знаку на подвір'ї першої ромської школи в Європі Ужгородської гімназії номер чотирнадцять. Вічна пам'ять жертвам нацистського геноциду ромів. Разом із харківським міським головою Ігорем Тереховим голова Закарпатської О В А Віктор Микита підписав угоду про співпрацю. Стратегія взаємодії передбачає об'єднання зусиль на всіх рівнях для підтримки харків'ян в умовах війни з використанням можливостей Закарпатського регіону. У межах цієї угоди будуть сформовані робочі групи сторін, завданням яких стане розробка і реалізація проєктів будівництва на території області, місць оздоровлення, відпочинку і реабілітації дітей, сімей з дітьми, працівників комунальних підприємств, установ Харківської громади і структурних підрозділів Харківської міської ради. Такі проекти покажуть, що для якісного і ефективного відновлення, відпочинку та оздоровлення українців з прифронтових регіонів не потрібно їхати за межі країни. Ми готові забезпечити всі умови тут, на Закарпатті, запевнив Віктор Микита. Майно пошкоджене, але ніхто не постраждав. Вночі в селі Ляхівці на Ужгородщині горіло складське приміщення деревообробного підприємства. Пожежу помітили жителі сусідніх будинків, які одразу ж забили на сполох. Уже невдовзі на місці події працювали рятувальники із Середнього та Ужгорода. Їм знадобилося дві години, аби повністю приборкати загорання на складі. При цьому бійці Де Ес Ен Ес не допустили поширення вогню на розташований поруч столярний цех підприємства. Полум'я пошкодило складське приміщення з прибудовою на площі вісімдесят квадратних метрів і знищило майно всередині. Посеред ночі у Сваляві виникла пожежа на підприємстві з виготовлення деревного вугілля. Загорілися відходи у вагонетці під металевим навісом. Працівники, які помітили вогонь, одразу ж подзвонили за номером сто один. Рятувальники, які прибули за викликом, через годину повністю ліквідували загорання. Полум'я знищило три кубометри дерев'яних відходів і пошкодило частину металевого навісу. При цьому воно не встигло перекинутися на інші споруди на території підприємства.
Понівечені гойдалки, небезпечні гірки, а з дерев'яних дошок визирають цвяхи. Так виглядає дитячий майданчик в Ужгороді на стадіоні «Автомобіліст». Замість спокійних розваг тут на кожному кроці небезпека для дітей. Мирослава мама, яка часто гуляє тут із сином, каже, стан ігрової зони зовсім не відповідає нормам і не задовільняє багатьох.
Доски виламані, Саморізи торчать, ну, це абсолютно не про безпеку, не про дітей, якщо це стосується дитячого майданчику. Я звернулася у Фейсбук, як зазвичай це допомагає, і написала до міської ради і реакцію <laughs> очікувала чим скоріше.
Небайдужі ужгородці одразу доповнили публікацію своїми коментарями.
Це дуже небезпечно для дітей. Саморези готові до атаки. Так, взагалі тема дитячих майданчиків в Ужгороді – це жах. Їх можна по пальцях перерахувати, а про їх стан взагалі мовчу. Невже діти – то не пріоритет для міської ради?
Як тільки наша знімальна група почала знімати, нас гостинно прийняв на територію майданчику пан Михайло, який не назвав посади, але активно намагався перешкоджати процесу зйомки.
Питання в тому, що якщо ти приходиш сюди з, з дітьми і тобі щось не подобається, та скажи просто, що ребята, тут оце, це, це. А це от ви е, знаєте, що соціальні мережі, вони створили такі умови, що ви можете будь-кого образити і при тому не отримати за це просто в морду. Розумієте? От, ну, от так от у нас. Тобто, замість того, щоб підійти, сказати, слухайте, ребята, там шуруп торчить, там то, там то, день і нема питань. Ні, треба засунути це все в Фейсбук. Ви приїхали, бо вам треба робити щось, і ми зараз будемо мати за два шурупа трилер.
До цього часу тут нікого не було. Як тільки побачили камеру, робітники активно почали ремонтувати понівечені гойдалки.
Ну, але недавно зробили.
Ні, то, то пофарбити треба, то що він на вулиці, розумієте, дощ, сніг.
Навідався на гори майданчик і депутат міської ради Віктор Качур, який у свою чергу пояснив, що цю дитячу зону вже давно планували відремонтувати.
Вже пройшов досить великий термін, тому що це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто вже зараз дев'ять років, десь на сьогодні цього року вдалося коштами міського бюджету встановити покриття під це безпечне для дітей, прорезинене, щоб діти могли безпечно займатися на цьому майданчику. І на часі тепер заміна саме поверхонь і приведення до естетичного виду саме качель, гірок, лавиць і всіх елементів цього, цього майданчику. На сьогоднішній день е, вже десь звернувся до того виробника, який нам мені тоді, на той час, він мені тоді це е, виготовив. Я звернувся. На сьогодні в нього є певні проблеми, та як у всього бізнесу є проблеми в зв'язку з війною, з відсутністю е, кваліфікованих кадрів, але сказав, що два-три дні спробує вирішити питання, щоб ці всі елементи пошкоджені можна було замінити повністю на нові.
За словами Віктора Качура, майданчик страждає не лише від погодних умов, а й від неналежної експлуатації дітьми, без догляду батьків, які використовують гойдалки не за призначенням. За відновлення проблемних ігрових зон вже взялись робітники. Варто сподіватись, що кожна дитина і мама тепер можуть не хвилюватися за свою безпеку.
Більше двадцяти військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону склали присягу на вірність своєму народу. Чоловіки вирішили пов'язати свою долю з охороною державного кордону, адже це насправді почесна та престижна професія, що дозволить внести свій внесок у перемогу, повернути мир Україні. А ще це соціальний захист та впевненість у завтрашньому дні. Щодня до відділу комплектування Мукачівського загону звертаються військовозобов'язані чоловіки з усієї країни. Прикордонне відомство реформується та переозброюється за стандартами Є С і НАТО, а тому кожен охочий зможе знайти тут собі справу до душі.